П'ять причин, чому ваші менеджери втрачають клієнтів на півшляху. Клієнти зникають після першої розмови. Менеджери не закривають угоди. Ось п'ять причин, чому ви втрачаєте клієнта на півшляху. Погане обслуговування клієнтів, грубість або неуважність, і клієнт не повернеться, навіть якщо продукт ідеальний. Ми таке зустрічали і вже не раз. Неефективна організація роботи з клієнтами. Без чіткої системи дзвінки губляться або потрапляють не туди. І все, мінус клієнт. Відсутність контролю якості розмов і аналітики. Без записів і аналізу ви навіть не знаєте, чому втрачаються ваші заявки. Погане розуміння потреб цільової аудиторії. Коли менеджер вгадує, а не слухає, клієнт іде туди, де його зрозуміли з першого разу. Психологічне вигорання та стрес менеджерів. Перенавантаження і стрес дорівнюють байдужості, а байдужість – нуль угод. Це не дрібниці, це точки втрати клієнтів. Хочете потрапити на безкоштовний розбір відділу продажів? Напишіть в коментарях «Хочу», і ми запишемо вас зручний день та час для того, щоб знайти ваші важелі зростання.